Мене звуть Євген Петльов. Зараз я займаю посаду заступника командира першого механізованого батальйону з морально-психологічного забезпечення. До двадцять четвертого лютого я був звичайним цивільним зі, свої, зі своїми мріями, зі своїми планами. Але о п'ятій ранку мені зателефонував мій друг з Києва і сказав одне слово – почалося. Починав я війну як, ну, номінально як офіцер групи планування, але ми займалися безпілотниками. А спершу це б-, це були звичайні мавіки, але <laughs> дуже швидко ми зрозуміли, що, ну, не дуже приємно попадати в ворожий обстріл, коли ти дуже близько підходиш до їх позицій. В мене, в мене був знайомий, він займається а, авіамоделізмом. Ми з ним зв'язалися і, в принципі, так вийшов наш Жебрак. Дуже потужний вийшов літачок, дуже малий, непомітний, дуже класний і виконує свої функції і дуже крутий. Було пару кумедних ситуацій. Ми якось, ми зазвичай виїжджали там не дуже близько до першої лі-, лінії, але там, ну, так, вже ворогу була, було помітно там за кілометр десь. Ми запускали жебрака, він запускається з руки, і якийсь там вітер кинув його на дуже велику акацію, і він там, він там завис. Це наш єдиний літак, ми дуже жалілися, що так вийшло, і вирішили його спіляти. Я почав її робити які-, якоюсь сокирою, але сокирою це зробити було там мало реально. І ми поїхали за бензопилою. І з тою бензопилою ми такі навели шорох, що ворог подумав, що якийсь наступ, <laughs> і почав гатити з на-, по нам з міномета. Е, поки що там було там, ну, як, якось пристрілювалося. Ми її пиляли там, я... Ну таке, ми вже від'їжджали, ми спиляли цю акацію, вона вже ще впала на дорогу, ко-, якою вс-, їздили всі на позиції, ми там дуже її швидко прибрали і вже уїжджа-, від'їжджали від-, звідси там по-, дуже потужний акомпанемент сто двадцятого міномета. Після війни е, хочу е, обійняти близьких, хочу <laughs> тижні три поспати і хочу поїхати, хочу поїхати в гори. Дуже полюбляю гори, дуже полюбляю бувати у горах зі своїми друзями. Запалимо багаття, будемо сіді-, сидіти і щось розповідати, як ми це пережили і як все, все це дуже круто закінчилося. Таке є бажання.